Доброго дня, любі учні! Сьогодні поговоримо про тонкощі англійської мови. Це буде слово inside та слово famous. В наших текстах про Китай вони зустрічалися. До прикладу, inside – всередині, inside the envelope children can find gold coins. Всередині червоних конвертів діти знаходять золоті монетки. Або ж famous. Поговоримо ще, чим славиться Китай. Famous for. Відомий чимось. Отже, розпочинаємо. На малюнку ми бачимо кімнату. Якщо ми хочемо розповісти, що предмети є у кімнаті, ми можемо сказати I see a clock in the room. Я бачу годинник у кімнаті. Або ж замінити словом inside the room. I see a clock inside the room. Я бачу годинник всередині кімнати. Інший приклад in the basket – у корзині. Легко замінити словом inside. Inside the basket. Натискай на паузу та придумай свій приклад. Ми можемо використати зворот there are. There are a lot of apples inside the basket. Всередині корзини є багато яблук. Або ж there are many mushrooms inside the basket. Всередині корзини є багато грибів. Що ж до нашої теми? In the envelope легко замінити на inside the envelope. Це слово inside пишеться разом. In the book легко замінити на вираз inside the book. Всередині книги. Це може бути закладка для книги. Bookmarker. Запиши в робочий зошит приклади до слова inside. I can see gold coins inside the envelope. Я бачу золоті монетки всередині конверту.
Наступне речення маємо в past simple. Слово «бачу» see в другій формі змінюється на saw – побачив. Tom saw a fluffy cat inside the box. Том побачив пухнастого кота всередині коробки. Наступна типова помилка школярів – це слово make. Діти часто плутають, в яких випадках ми вживаємо make, а в яких do. To do homework – робити домашнє завдання. Цей вираз загальновідомий майже всім студентам. Але якщо ми говоримо зробити поробку, зробити салат, зробити чай, зробити піцу, зробити щось своїми руками, краще взяти слово make. Наприклад, I often make pizza. Я часто роблю піцу. Або ж Children in China make crafts for New Year. Діти в Китаї роблять поробки до Нового року. Наступне слово famous – відомий. Famous people – відомі люди. Famous actors – відомі актори. Famous artists – відомі художники. Famous chefs – відомі кухарі. Famous writers – відомі письменники. Будь ласка, запиши ці слова в зошит. Ключове слово famous можна виділити яскравим маркером. Поглянь на картину. Ця картина є відомою. Famous picture – відома картина. До речі, ти знаєш, як називається дана картина та хто її написав? Famous artist – відомий художник. Цей художник світового рівня. Я думаю, ти з легкістю впізнаєш його. Famous pianist – відомий музикант, відомий піаніст. Famous actor – відомий актор. Подумай, розкажи, які твої улюблені актори. Famous sportsman – відомий спортсмен. Famous chef – відомий кухар.
Я думаю, ви зрозуміли, як перекладається слово famous та в яких випадках ми вживаємо його. Отже, чим відома така країна, як Китай? Famous for – відомий чимось. China is famous for rice – рисом, silk – шовком, Great China Wall – великою китайською стіною, Giant Panda – гігантською пандою, Bamboo – бамбуком, Chinese Calendar – китайським календарем, Non-traditional medicine – нетрадиційною медициною. Будь ласка, запиши ці слова в робочий зошит. Red lanterns – червоними ліхтариками, Red envelopes – червоними конвертами, Lucky Dragons – драконами на щастя, вдачу, fans – віялами. Що ж це за нетрадиційна медицина? People in China treat themselves with herbals, roots, dried frogs or reptiles. Люди в Китаї лікуються, дослівно лікують себе. With – це за допомогою herbals, рослин, roots – коріння, dried frogs or reptiles – сушеними жабками та рептиліями.